Audio Jungle.
Зовні інжекторна форсунка, предназначена для інжекторного двигуна, виглядає таким чином. Щоб побачити, що знаходиться всередині форсунки, розріжемо її. І в цьому випадку ми бачимо, що всередині форсунки йде канал, що буде заповнюватись бензином. Відкривати та закривати подачу бензину буде запірна голка. А щоб вона щільно сідала в посадкове місце, її буде підтискати пружина. Якщо ми зараз підведемо трубопровод із бензином, то бензин буде надходити всередину форсунки. Якщо зараз ми піднімемо голку, то форсунка буде розпилювати паливо. Якщо голку опустити вниз, то вона закриє вихідний отвір і подача палива припиняється. А за допомогою чого ж буде підніматися і опускатися запірний клапан? Для цього нам необхідно згадати курс шкільної фізики. Ми з дроту намотали катушку, до кінців її підвели електричний струм або, як кажуть, подали напругу. Навколо катушки утворюється магнітне поле, до якого притягуються всі металеві деталі. Якщо напругу відключити, катушка розмагнічується і всі деталі відпадають. А зараз цю катушку ми помістимо всередину форсунки. І при подачі напруги на катушку вона намагнічується і притягує до себе іглу. І паливо починає розпилюватись з форсунки. Якщо відключити напругу, то пружина посадить запірну голку на посадочне місце. І подача палива припиняється. Невелике доповнення. Всередині форсунки бензин знаходиться під невеликим тиском. І тому, коли голка відкривається, і розпилення відбувається таким великим кутом у дрібно розпиленому вигляді, що сприяє хорошому перемішуванню бензина з повітрям. У процесі експлуатації вихідний отвір форсунки може забиватися смолистими сполуками. У цьому випадку розпилення палива буде відбуватися дуже малим кутом. І у цьому випадку перемішування бензина з повітрям дуже погане. І це позначиться негативно на роботі двигуна. А саме, двигун може нестійко працювати на холостому ході, також знижується потужність двигуна і можуть з'являтися провали. Тому в процесі експлуатації необхідно періодично промивати форсунки.